Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 29 жовтня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Філіппійців. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, бере хрест свій щодня і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, хто ж погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо що за користь людині, яка придбає весь світ, себе ж погубить чи занапастить? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того і Син людський посоромиться, як прийде у славі своїй і Отця та святих ангелів. Кажу ж вам істинно, є деякі з тих, хто стоїть тут, які не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. І ось про що я молюся. Нехай усе більше зростає ваша любов у пізнанні та всякій проникливості, щоби, досліджуючи те, що краще, ви виявилися чистими та бездоганними в день Христа, сповненими плодів праведності через Ісуса Христа на славу та похвалу Божу. Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що сталося зі мною, сприяло більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усьому преторію та всім іншим, і більшій частині братів у Господі успіх моєї проповіді в кайданах додав сміливості, і вони сповнилися відваги безстрашно звіщати Слово Боже. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.